Друзі, нафтобаза після, біля Смоленську після удару безпілотника передає вітання російській П П О. Фактично мінус двадцять шість тисяч кубометрів російського палива. Дрони Ес Бе У уразили дві нафтобази в Смоленській області. Спецоперація ГУР в ніч на двадцять четверте квітня українські безпілотники атакували Новолипецький металургійний комбінат в Російській Федерації, повідомляють ЗМІ. США ще в березні таємно передали Україні далекобійні ATACMS, пише Reuters. Вони входили до пакету військової допомоги Україні на суму триста мільйонів доларів. Президент США Байден його схвалив ще в березні двадцять четвертого року. Україна чекає на сім систем «Петріот», повідомляє офіційно Кулеба. Ну і Пентагон підтвердив, що ракети «ATACMS» великої дальності дії вже в Україні. Пане Петре, відомий воєнний аналітик Петро Черник. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Петре, тут цікавий момент. Та от радіус дії нових ATACMS, всі окуповані в території України. І тут ключове питання, що коли запитали у фактично Білого дому, і не тільки, от, наприклад, у лідера республіканців в Сенаті Мітч МакКоннелла, чи будуть обмеження на застосування ракет ATACMS тільки на території України, він відповів – ні. Я б не став диктувати українцям, як воювати. На болотах вже завили. Моє запитання, чи означає це, що атакамси будуть бити і по російській території? Вам слово.
Цілком можливо, але як воно буде в реальності, то треба дочекатися, допоки ми матимемо стовідсоткове підтвердження ураження якихось цілей. Чому на, чому направду оцей пакет воєнної допомоги є історичним? Тут є кілька серйозних зрізів, ми почнемо із нього. Перше, те, що передання систем ATACMS прописано законом. Це, направду, унікальне явище у законотворчому процесі США. Тобто уряд Байдена буде змушений їх передавати. Питання, в якій кількості. Момент другий, теж про нього ще чомусь ніхто не сказав, але я спробую дати експертну оцінку. Це дуже серйозний ляпас спецслужбам Російської Федерації. Чому? Не таємниця, що вони е, інтегрувалися дуже глибоко в американський конгрес. У них там є агенти, вони, до речі, цього не приховують, вони про це говорять голосно, і вони не змогли упоратися із тим завданням, щоб зірвати голосування за пакет. А якщо брати взагалі кількість тих голосів, котрі віддані за цей закон, то це також щось безпрецедентне. Момент наступний. Цей пакет найбільший, він дуже великий. Він ще такого великого пакету із початку війни ми не мали. Тут, правда, є і певні небезпеки. Чому він такий великий? Бо є загроза, що, можливо, із дві тисячі двадцять п'ятого року в американців, якщо зміниться там е, політичний, е, політична еліта, то вже більше і допомоги не буде. Але от якраз у цей проміжок часу сухої циклу, сухого циклу погоди все нам сприяє. Не забуваємо, що ще і британці виділили колосально величезний, також безпрецедентний е, пакет. Є певний оптимізм, що як тільки зброя надійде швидко у великих кількостях, то ми навіть можемо перейти у контратакуючий стан. І щонайменше, якщо це Дійсно, нам буде сприяти обставини обвалити південний плацдарм. Але є нюанс. Все залежить від того, скільки таких ракет ми отримаємо. Якщо ми отримаємо їх десяток, другий, ну от ми повторимо щось подібне, як склалося минулого тижня по аеродрому у Джанкої, де загинуло щонайменше п'ять зенітно-ракетних установок класу С триста, С чотириста і дуже-дуже серйозна машина синхронізації роботи радіолокаторів «Фундамент», але цього замало. Де вони будуть найбільш корисні? Винищувати їхні залізничні ешелони. Чому саме ешелони? дев'яносто п'ять відсотків все, що доводиться в зоні окупації, довозиться залізницею. Солдат в окопі не може бути без патронів, артилерія не може бути без снарядів, ба навіть медикаменти, вода та й сам особовий склад також доводиться залізницею. І ці ракети цілком спроможні упоратися із цим завданням. Питання, знову ж таки, кількості. Приведу історичний факт. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кипіла війна у Перській затоці, і остання її фаза «Буря у пустелі» тривала тридцять сім днів за документами. За цей час застосовано більше ніж шістсот ракет «ATACMS». Вистрілювали від двадцяти до сотні на добу. Чи є в американців це на складах? Є. На складах більше двох тисяч одиниць. А в поєднанні з авіацією дійсно ми могли би оптимістично подивитися у це літо. А як буде, покаже час.
Пане Петре, ми успішно атакуємо нафтопереробні заводи, попри навіть заяви Ентоні Блінкена, Ллойда Остіна. І от коли з'явилася інформація, що дійсно Білий дім передає нам ATACMS триста кілометрів, росіяни одразу відреагували. Пропагандисти сказали, що для розуміння ATACMS триста кілометрів – це Білгород, Курськ, Брянськ, Воронеж, Орел, Липецьк, Ростов на Дону, і вони вже в очікуванні. Пане Петре, наскільки реалістичним є сценарій, що ATACMS будуть бити по воєнних та інфраструктурних об'єктів цих міст, областей Російської Федерації?
Радіус дозволяє, бойові частини є як касетні, так і важкі фугасні. Фугасні можуть сягати більше двохсот кілограмів. Ви на початку, коли підводили нашу розмову, показали, як палає один із металургійних заводів. Абсолютно всі об'єкти їхньої економіки, котрі мають хоч якийсь дотик до воєнно-промислового комплексу, тобто виробляють будь-що, що забезпечує виробництво зброї, є абсолютно законною ціллю. Нічого, до речі, нового у Другій світовій війні німці зазнали поразки тільки тому, що свого часу були розбомбардовані чотири дамби на ріці Рейн і утопилася величезна кількість найрізноманітніших заводів, а потім була повністю знищена їхня система виробництва синтетичного пального, синтетичного бензину, який робиться з дрібно помеленого вугілля і, і під великим тиском і температурою сполучується із водним. І от завдяки цьому бензину німці забезпечували усю свою техніку. Як тільки цих дванадцять заводів було кінцево і повністю знищено, хребет нацистській Німеччині було підірвано. Така сама несиметрична відповідь і для нас. Їхня Вся інфраструктура, котра виробляє хоч щось у частині дотичного до зброї, є нашою законною ціллю. Але знову ж таки, даруйте, буду нескінченно повторювати, має значення кількість. Кілька десятків ракет погоди не міняють. Тисяча, півтори міняють.
Тобто нам потрібно насправді не, не, не двісті, не триста, а більше тисячі ракет ATACMS, щоб ми відчули це і на фронті, і ситуацію, щоб це могло бути геймченджером. Так, пане Петре?
І не тільки самих е, ракет ATACMS. Не існує поняття як вундерваффе, якоїсь одної зброї чи срібної кулі, яка там може убити московського перевертня. Такого не існує у природі. Це комплекс заходів, це комплекс е, збройових аспектів. Крім ракет ATACMS, потрібна авіація, котра вирішить проблему кабів. Чи це можливо? Можливо. F шістнадцять може брати на борт до шести ракет ей ем сто двадцять Амрам, котрі завдають ударів на сто вісімдесят кілометрів. Якщо Су тридцять чотири попав на приціл до F шістнадцять, він приречений. Він скидає цей Су тридцять чотири дошкульні каби ФАБ двісті п'ятдесят п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот з відстані до сімдесяти кілометрів. З більшої не може. Отже, точно він попадає під ураження. Навіть пара винищувачів, пара, це дві машини, взявши на борт по шість ракет, це вже дванадцять ракет. Хай одну другу засоби захисту відхилять, але якась точно прилетить. Їх у строю цих машин до вісімдесяти, більше немає. Якщо е, підіб'ємо двадцять-тридцять, вони точно перестануть їх застосовувати, а нищення є випереджальним. Що це означає? За минулий рік, дві тисячі двадцять третій, до, до строю поставили шість машин. Вони не можуть їх масово вироб-, виробляти. Плюс той самий F шістнадцять має в комплектації прекрасну ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. То дев'ятсот кілометрів завдання ударів. То ще далі посуваємо у глиб їхньої території все, що ми можемо там е, уразити. І найголовніше – артилерія. Американці підняли виробництво снарядів практично у п'ять разів. Якщо на початку війни вони виробляли у межах десь до дванадцяти тисяч на місяць, то зараз вже виробляють до шістдесяти тисяч на місяць. На цю хвилину наші артилерійські залпи – це десь п'ять тисяч на добу, не більше. Їхні п'ятнадцять-двадцять. От якби ми підняли хоча б до десяти тисяч, то був би докорінна зміна. Чому? Тому що наше прицілювання набагато краще, ніж їхні. Отже, тепер підсумовуємо. Ракети ATACMS плюс авіація, плюс підсилення артилерії, плюс підсилення закриття нашого неба дійсно може дуже докорінно поміняти ситуацію у циклі сухої погоди, котра вже заходить. Умовно, ще раз, умовно, вийти на осінь на північне Поазов'я, перерубати сухопутний коридор до Криму, там закріпитися і думати, що робити далі. Бо ви дуже добре знаєте мою позицію, що поки що немає е, логічного, адекватного розуміння, як проходити Донбас, не, не кинувши туди двісті тисяч люду, а, ні, а ніхто туди двісті тисяч людей не кине, а Бомбардувати його, так як британці бомбардували Гамбург, ми не можемо, бо не маємо чим, це можуть робити тільки американці, то поки що це складна розмова. А от обвалення південного плацдарму, якби це вдалося зараз у влітку, то це направду був би фантастичний, не перебільшую, фантастичний крок уперед. І він об'єктивно можливий. Але є нюанс. Зброї, зброї і ще раз зброї. Даруйте за повторення.
Пане Петре, коли міністр закордонних справ пан Кулеба артикулює, що сім батарей «Петріот» нам передадуть, фактично, у мене запитання до вас. Ці батареї «Петріот» мають захищати цивільні міста Харків, Одеса, Київ, Львів. Чи ці системи «Петріот» потрібні ближче до лінії фронту, на ваш е, професійний погляд?
Давайте внесемо ясність, бо на, на початку ви сказали сім систем, а тепер кажете сім батарей. Це, це різні.
Батареї, батареї.
От давайте ми заакцентуємо, щоб нас глядач це правильно зрозумів, бо дуже, на жаль, багато кривочитань у цьому напрямку. Система – це одна машина, це одна пускова установка. М дев'ятсот один, дев'ятсот два або дев'ятсот три, так вони правильно класифікуються. Це чотири пускові кон- контейнери. Вони самі по собі нічого не важать. Чому? Тому що не може ракета взяти сама і сама вистрелитись і до, досягнути цілі. Даруйте, що я так примітивізую, але треба це все розжувати. Батарея – це від чотирьох до восьми машин, і вона ефективна тоді, коли є радіолокатор, котрий обчисляє ціль, є спеціальна бойова машина управління, котра там усі команди відбуваються, і ще ціла низка, підкреслюю, спеціальних агрегатів, котрі забезпечують цю роботу. Скажімо, бензиновий чи дизельний генератор, котрий виробляє електрику. Без електрики робота неможлива. Навіть пункт для відпочинку особового складу і ще спеціальна машина, котра перезаряджає ці контейнери. Отже, якщо ми говоримо про сім систем, то є всього-навсього одна батарея. А якщо ми говоримо про сім батарей, то множимо як мінімум на чотири. Це кардинально різні положення. Одна батарея сім машин і сім на чотири множимо. Маємо кількість, скільки маємо машин. От якщо сім батарей, то це колосальне підсилення, це фантастичне підсилення. А де вони будуть розташовані, то для цього є вище воєнно-політичне керівництво, і вони будуть ухвалювати рішення. Не сумніваюся, що воно буде найбільш збалансоване. Пам'ятаємо фундаментальне правило зенітно-ракетного протиборства. Навіть якщо всі зенітно-ракетні комплекси планети Земля сконцентрувати в Україні, все рівно будуть проривання. Не буває так, щоб усе збивалося на сто відсотків. Бувають окремі випадки, що може таке статися, що один якийсь окремий залп повністю збитий, особливо по ш-, по шахедах. Противник як-не-як має другу поки що ракетну школу у світі, він навчається, він розвивається, удари будуть до кінця цієї війни, до останнього дня, і ракети у них не закінчаться ніколи.
Пане Петре, з'явилася інформація, що Може очікувати Україна на високоточні авіабомби? Ось я підготувала відео. Пе вей чотири від Британії та ракети Астер тридцять до З Р К СЕМП-Т здатні збивати балістику від Франції. Ось зробили, це, я так розумію, так виглядають авіабомби Пе вей четвертого покоління. Як ви оцінюєте ефективність і важливість цієї допомоги?
Фантастично. Це, це означає, що F шістнадцять ось-ось до нас мають надійти, бо це є одна із його головної зброї. Виросла ця бомба із бомби ем ка вісімдесят два, вибухових сполук там у межах до дев'яноста кілограмів. Бомби можуть мати різну вагу від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти кілометрів. Вони мають так звану систему джей ді ем, це система керованого наведення з лазерним цілепокладанням, і ці бомби можуть завдавати ударів у планерному режимі аж до ста десяти кілометрів. Їх неймовірно багато є на с-, на складах. Це відкрита платформа, котра дуже легка до модернізації. F шістнадцять запросто шість таких бомб бере на борт. Запросто. Але знову ж таки повертаємося у цю же оскомину та руйте, але є стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum», повторення мати навчання. Кількість важить. От кількість. Все, що зараз є навколо танців з бубном в частині, що стосується зброї, то тільки кількість. От тільки вона буде вирішувати, тому що якість однозначно на стороні західних зразків. В усіх сенсах, в усіх параметрах, в усіх характеристиках. Ми тому й тримаємося, тому і не може друга армія світу упоратися на початок війни з двадцять другою, а зараз вісімнадцятою армією, тому що ми маємо якість, майстерність і мотивацію, а вони мають кількість. Чи можна ці параметри змінити? Можна, але все буде залежати виключно від політичної волі наших союзників.
Пане Петре, є ще от одна важлива новина, що Франція в своєму новому пакеті допомоги передасть Україні ракети Астер тридцять до зенітно-ракетного комплексу СЕМП-Т, який здатний, як і Петріот, збивати балістичні ракети, зокрема «Кінжал». Офіційно повідомляє Міноборони Франції. От як ви дійсно і це оцінюєте? Ну, насправді це ж, я так розумію, великий успіх.
Тому ці ракети вже працюють, це додаткові ракети. Є один нюанс, який треба проговорити. Це один із небагатьох зенітно-ракетних комплексів, і одна з модифікацій цих ракет має дальність завдання ударів до шістсот кілометрів. Це неймовірно багато, це дуже багато. Отже, ми точно із допомогою цих ракет могли би вирішити питання Ту двадцять два ем три. Чому саме цих літаків? Тому що вони скидають найдошкульніші ракети Х двадцять два і, і покращену модифікацію Х тридцять два. Ми вже маємо підтверджене збивання, але комплексом С двісті, комплекс С двісті – це доволі старенька розробка, хай і прокачана під сучасні тех-, технології. А отже, розуміючи, що ця ракета завдає ударів до шістсот кілометрів, а об'єктивно триста-чотириста, Бо як тільки вже заходить у відстань триста кілометрів, у них починаються проблеми з рульовими тягами. Тобто ракетоносець має підійти до нашого кордону, ну хоча б на відстань двісті кілометрів, а для оцієї ракети у комплектації шістсот кілометрів це блискуча ціль, блискуча. Усвідомлюю, що Ту двадцять два М три вони будувати більше не можуть і не зможуть. Одну машину у повітрі ми вже підбили, якби ще вдало, вдалося підбити ще кілька, це б точно зняло би проблематику із ракет, із ракетами Х двадцять два, бо вони би перестали їх просто банально застосовувати, розуміючи, що можуть втратити абсолютно весь парк. Ще раз, зброї багато не буває і вундервафер не існує. І перемога – це комплексне явище узгодження роботи родів військ і правильного маневрування на полі бою, помноженого на якість і кількість зброї.
Пане Петре, ще от важливий момент. Всі російські пропагандисти наголошують на тому, що вони, Росія готується йти на Харків, Харківську область. Зараз, от коли ми в ефірах прямого спілкуємося з воєнними аналітиками, то принаймні вони артикулюють, що угрупування «Сєвєр», яке зараз знаходиться на Білгородській, Брянській, Курській областях, просто зараз нараховує до п'ятдесяти тисяч. У мене запитання, яка конфігурація, що можуть зробити, яка загроза несе в собі оця п'ятдесят тисяч угрупування «Сєвєр»?
Розбираємо на прикладі протилежності. Це найкраще доведення в науці. Малесенька Авдіївка в діаметрі п'ять-вісім кілометрів, як там рахувати, трималася десять років. В останній фазі битви, яка була актуалізована сьомого жовтня минулого року, росіяни там втратили сімсот сорок вісім броньованих машин, триста шістдесят чотири танки, убитими близько п'ятнадцять тисяч людей. Цю цифру сміливо множимо на три, це будуть поранені. Отже, до п'ятдесяти тисяч малесенька Авдіївки. Авдіївка. Що означає техніка? Штатний механізований полк сто дві одиниці, або Б М П, або Б Т Р. Якщо поділити сімсот сорок вісім на сто два, то виходить більше, ніж сім полків. Більше. Штатний полк дев'яносто чотири маш-, машини. Якщо триста шістдесят чотири поділити на дев'яносто чотири, вийде майже чотири полки. Об'єктивно там лягло дві, а то і три дивізії. І билися чотири місяці. Посунулися на п'ять-вісім кілометрів. Не більше, далі посунутися не можуть. Ну не можуть. То враховуючи той момент, що коли вони атакували Харків у дві тисячі двадцять другому році найкращими силами, найкращими засобами, раптовість була на їхньому боці, ніхто не чекав в Україні, що це все станеться, і ми їх відбили. То тепер, коли там все укріплено, бетоновано, фортифіковано, за два місяці українська держава виділила на фортифікацію близько тридцяти мільярдів гривень. Це неймовірно багато. Там все залито бетоном, залізними конструкціями закладено, протитанкові їжаки, не кажучи про мінування Т М шістдесят два, всипано все, що може бути всипано, то таким корпусом як проходити? От як?
Від кордону до Харкова по прямій сорок кілометрів. Ну як оцих сорок кілометрів їм подолати такими силами? Щоб дійсно, дійсно за принципом, за принципом е, гине дев'яносто відсотків десять доходить і наших гине сто, сподіваюся, приклад зрозумілий, то їм треба хоча б сто п'ятдесят тисяч особового складу. Хоча б. Чи вони почали процес нарощування сил? Почали. Оголосили чотирнадцять нових дивізій, шістнадцять нових механізованих бригад і дві загальновійськові армії. Але якби вони могли їх так швидко наситити особовим складом, то вони би не знімали бригаду морської піхоти із, із Далекого Сходу і не доправляли би її в Україну, розуміючи, що вона вже туди назад, на, на, на далекий схід, ніколи, підкреслю, ніколи не повернеться. Дійсно, є ще в них мобілізаційний ресурс до трьох мільйонів чоловіків, користуватися автоматами Калашникова вміють практично всі дорослі росіяни, але навіть для них наростити такий потенціал доволі і доволі важко. Плюс е, американська зброя у великому пакеті запрацює на днях, не на тижнях, а на днях. Не маю сумнівів, що деякі ешелони вже вирішили, вирушили у нашу сторону.
Пане Петре, подивимося відео. Це вогняний дощ, який ми бачимо, це обстріл міста Часів Яр запалювальними боєприпасами. А, пане Петре, яка зараз ситуація в Часовому Яру? Вам слово.
Нічого, нічого принципово нового я, я поки що там не бачу. Противник буде намагатися реалізовувати своє стратегічне завдання, його взяти. Чи візьмуть до дев'ятого травня, як їм треба у частині власних символізмів, мій погляд, що не зможуть.
Так.
Ще раз, Часів Яр дуже добре укріплений. Знову ж таки, дивимося у бік Авдіївки, десять років її брали. Дивимося у бік Бахмута, десять місяців його брали. То з огляду на те, що це височина, прекрасно укріплена. І найголовніше, є ціла низка водних перешкод канали від Сіверського Дінця. Ну, мені важко зрозуміти, як їм взяти це от буквально за, за два тижні. От десь так і лишається у них часу. Треба переконцентрувати туди хоча б сто тисяч особового складу, а їх нема де взяти негайно і швидко. Значить, з якоїсь ділянки треба їх зняти. А якщо таку велику кількість зняти з якоїсь ділянки, то це її оголити і просто подарувати нам шанс уже прорубувати якийсь свій плацдарм. Чи буде битва лютою? Буде лютою. Як довго вона триватиме, я не знаю. Знову ж таки, акцентуємо на Бахмуті десять місяців, акцентуємо на Авдіївці десять років.
Так, пане Петре, всі очікували на рішення Олафа Шольца передати нам Тауруси, як одразу буде рішення Білого дому передати нам Атакамси. І от Олаф Шольц, як то кажуть, сказав своє слово. Моє рішення не зміниться. Шольц не хоче давати ракети Таурус для України. Я дам все максимально, наша допомога буде з Великобританією найбільшою допомогою в Європі, але атакам, але Таурусів я не дам. Пане Петре, чому Олаф Шольц так пручається? І ключове запитання, а наскільки дійсно нам максимально потрібні ці Тауруси, чи ми можемо просто використовувати аналоги і просто вже не чекати від Олафа Шольца Таурусів?
Та її використовуємо. Британці сказали, що дадуть Storm Shadow ще якусь кількість. Я, правда, не вірю, що вона буде велика. Якщо буде тридцять ракет, то це буде дуже добре. Чи, чи хороша ракета Таурус? Хороша. Збити її практично не, неможливо. Ну, принаймні, нема підтверджених фактів. Ну, правда, вона ще і ніде по-справжньому не вою-, не воювала, але їх всього в німців сто двадцять п'ять одиниць. Ну, ми вже з вами розібрали питання, що десяток, два нічого не вирішують. Де камінь спотикання? Мій погляд, мій особистий погляд, що росіяни мають на діючий німецький істеблішмент якийсь дуже серйозний компромат. Вони направду це вміють робити. От що вміють, то вміють. І мені видається, що вони дуже серйозно шантажують німецький уряд, і їм треба хоч якісь показові е, пропагандистські успіхи, і на свою бидло масу вони точно ген-, генерують, ген-, генерують наратив, що, от, мовляв, дивіться, німці не допомагають, Таурусів не дадуть і тому подібне. І вони це дуже гарно підсвітили тоді, коли показали запис розмови німецьких генералів, це достовірний запис, це таємна інформація, але вони змогли її добути. От вони показали діючому керівництву Німеччини, що вони мають якісь козири в рукавах. І мені видається, що Шольц точно знає, який це компромат, може на нього самого, можливо, чому ні, можливо, на, на когось з його оточення. І вони дійшли до висновку, що це для них е, більше зло, засвідчення цього компромату для них більше зло, аніж умовно піти на консолідовану позицію по передаванню Таурусів. Іншої версії, адекватної, я дати не можу. Звичайно, тут багато конспірології, але не забуваємо, що росіяни одні з найбільших майстрів направду вербувати на найвищих постах у західному світі людей. Один, один чого тільки Ентоні Блант вартує так звана кембриджська п'ятірка, який всю війну був радником самого короля. А засвітили його, засвітили його аж у кінці вісімдесятих років. Чому? Тому що він напряму по крові належить до королівської родини. Це дуже складні речі.
Пане Петре, на завершення хотіла би з вами обговорити насправді цей політичний скандал в Росії, який якось, можливо, може вплинути на війну. І далі з'явилася теж цікава інформація. Ну, ми маємо на увазі фактично арешт заступника міністра оборони країни-окупанта. Офіційна інформація – це хабарництво, але далі з'являється інша інформація, що російські силовики взялися за заступника Шойгу після спецоперації Головного управління розвідки. За словами джерел в спецслужбах, заступник очільника Міноборони Росії Тимур Іванов опинився в СІЗО через спецоперацію ГУР в березні двадцять четвертого року. Тоді українським спецслужбам вдалося отримати доступ до значного масиву конфіденційної інформації та службових документів заступника Шойгу. І коли ця історія набула розголосу, проти Іванова розпочали розслідування за підозрі-, підозрою в корупції. І далі, насправді, інший цікавий поворот, що насправді за міністра оборони ер еф звинувачують не у е, хабарництві, а у державній зраді. Хабар – це тільки публічна частина звинувачування. Як ви оцінюєте цю інформацію, як вона може вплинути взагалі на воєнне керівництво в Мордорі?
Чим більше отруєні павуки у слоїку будуть один одного кусати, тим краще. Чим більше це закипання всередині веж Кремля буде відбуватися, тим краще. Тут можливий зріз, що Путін намагається підібратися і до самого Шойгу. До речі, Шойгу дуже велика фігура, ми його недооцінюємо. Ми всі сконцентровані на Путіну, але в політичній частині він більш, більший ваговик і має більшу політичну історію, ніж Путін. І, можливо, десь там між ними починається смертельний танець, такий, як такий свого часу почався між Сталіном і Берієм. Правда, переміг Хрущов. Тобто ми цього побачити не можемо. Те, що там почалася і, до речі, ні на секунду не припинялася боротьба всередині, це однозначно. Так? Ще Уінстон Черчилль зауважив явище, як там все відбувається, що в Росії боротьба за владу – це під, під, підкилимна гризня бульдогів. І хто переміг, хто програв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Точно винесуть чиїсь кістки, точно, уже от якісь кісточки винесли. Але в стратегічному сенсі для нас нічого не змінює. Підкреслю, нічого. Вертаємося у, у буремне двадцяте століття. Для нас що війська Денікіна, що Врангеля, що Щорса, що усіх е, мастей і відтінків російського політичного спектру були ворогами. Стосовно України, вони абсолютно між собою консолідовані. Здохлий Навальний чомусь зітхали у його бік. Такий самий імперець, як Путін, такий самісінький, не менший, а може ще і більший. Отак, щоб ми собі це правильно усвідомлювали. Тому добре, що там це все відбувається, бо коли відбуваються речі такого порядку, точно будуть якісь помилки у частині якості ухвалення рішень стосовно війни з нами, але в стратегічному сенсі від перестановки доданків сума не змінюється. Питання, хто кого переможе і в який спосіб. Чи нам потрібний палацовий переворот? Точно потрібний. Це би, ну, щонайменше могло би вирішити локальну частину, знову ж таки, обсипання їхньої оборони до сторонньої лінії розмежування. Але якщо Карфаген продовжує жити, Москва лишається в тих політичних кордонах, в яких вона залишається, в них зберігається ядерна зброя, вони мають, ну, необмежений ресурс е, природних цінних матеріалів від газу, нафти, лісу, золота, платина і так далі. Закінчуючи, для нас нічого не змінюється. Підкреслю, нічого не змінюється, хто б і яке ім'я не мав у частині першої, другої, третьої, п'ятої особи на їхньому політичному олімпі.
Так, чи буде Шойгу міністром оборони, чи не буде, наша війна від цього, як то кажуть, не зміниться. Шановна аудиторія, просимо вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій YouTube канал Даша Щаслива. Якщо ви традиційно дивитеся нас телеканал Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. І напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Україна, Європа, країни Балтії, Близький Схід, Ізраїль, Туреччина, Сполучені Штати, Канада, Австралія. Нам це дуже цікаво. Відомий фаховий воєнний аналітик Петро Черник. Пане Петре, я щиро вам вдячна і сподіваємося на зустріч наступного тижня.
Дякую.